Питання нашої школи висвітлюється другим на обліку по значимості для нашого великого села. Це дійсно є проблема, тому що ми знаємо, що школа розрахована на шістсот сорок дітей, а навчається у нас сьогодні більше дев'ятисот дітей. Але, як ви почули, я думаю, що з легкої руки Наталя Пилипівна, вас і нашої районної влади ми дійсно в майбутньому досягнемо того результату, що питання зрушиться з місця і школа у нас буде будуватися. Також дуже приємно мені бачити і вам всім, що наш сьогоднішній фонтанський навчально-виховний комплекс має привабливий вигляд зовні. Чотири роки назад, коли я прийняла школу, у нас була зовсім інша картинка і в багатьох напрямках. Тому в цьому велика заслуга, звичайно, і районної влади, Геннадій Олександрович, дякуючи районній раді, депутатам районної ради, Лиманської районної державної адміністрації і начальнику відділу освіти Валентині Олександрівні Харламовій, питання вирішуються і в контексті сучасних освітніх змін, які виникають у нас в суспільстві, у нас пішла нова українська школа з цього року, ми працюємо з першокласниками і дійсно дуже багато у нас поповнень в плані матеріально-технічної бази. Останнє, це що було вже буквально перед Новим роком, новий комп'ютерний клас, мультимедійна, мультимедійний комплекс і шістнадцять нових комп'ютерів. Починаючи з літа, до нас теж завозились всі необхідні дидактичні матеріали, нові меблі, парти. Ми гордимося тим, що наша районна державна адміністрація дійсно нам допомагає в цьому плані. І я скільки раз звертаюся за допомогою і в Фонтанську сільську раду, і в відділ освіти, мені ніколи не відмовили. І підтримую нашого депутата Дмитра Ковбасюка, який вніс пропозицію щодо тротуарних доріжок. Я абсолютно згодна, тому що на сьогоднішній день це є проблема. І лист написано теж від мене, я його сьогодні принесла до вас, Наталя Пилипівна. Я думаю, що ми спільними зусиллями знову ж таки будемо покращувати умови перебування і навчання наших дітей. Дякую всім.
Да, пожалуйста.